Безпілотні системи та роботи стали невід'ємними помічниками рятувальників під час Великої війни. На Вінниччині бійці ДСНС щомісяця тренуються керувати наземними, повітряними та підводними дронами. Саме ці технології допомагають розміновувати українські території після російської окупації та рятувати життя.
Ми спочатку робимо розвідку квадрокоптером, ну, щоб бачити, що може бути. Ми з ним були і в Харківській області, в Балаклеї, ну, в Херсонській. Ну, часто задіємо цю техніку, нам дуже допомагає.
Роботизовані платформи знаходять вибухонебезпечні предмети на суші, у воді та поранених людей під завалами. Дрони допомогли очистити понад 3000 гектарів українських земель. У ДСНС кажуть, чим більше навичок матимуть сапери, тим ефективніше проходитиме розмінування.
На балансі Головного управління ДСНС України у Вінницькій області знаходиться 20 безпілотних літальних апаратів. 7 з них знаходяться в піротехнічних розрахунках, які вони використовують на деокупованих територіях.